Я боєць 80-ї бригади роти протитанкових керованих ракет. На даний момент працюю з «Джавеліном». Така дуже хороша, хороша специфічна робота. Завжди весело, багато, багато спецефектів, так сказати, дуже реалістичних. Ну, Голлівуд, напевно, відпочиває, <laughs> чесно кажучи. Освоїв я його доволі швидко, але так вийшло, що я потрапив на фахові навчання по «Джавеліну», ну, по всій протитанковій там техніці, по всіх системах. І Джавелін мені найбільше сподобався. Ми дуже багато проходили на тренажерах різних вправ з рухомою технікою, нерухомою. І з часом, з навчаннями виробилась така моторика пальців, що ти не думаєш, як там це все нажимати і так далі. Ну, доволі все просто. Головне трішки потренуватися, і все буде гаразд. В першу чергу це такий мобільний протитанковий засіб, яким в будь-який момент можна вилізти з укриття і спрацювати, якщо це там техніка на близькій дистанції, так само і на далеких дистанціях, коли там розвідка, аеророзвідка доповідає, що там прямує техніка. Якщо в нас є всі умови, висота, ми легко можемо відпрацювати. Останнє ураження техніки з «Джавеліна», то це так було, не дуже дозволяли умови здійснити цей постріл, але ми знайшли вирішення проблеми, вилізли на дерево, знайшли навіть правильне дерево, яке виходить, що дозволяло своєю формою залізти на нього. Вони підготували там все, зробили невеличке укриття. Ну, і очікували на техніку, коли вона таки вийде. Ну і настав цей момент. <laughs>
Бачиш щось? Там техніка гуде, братан. Давай, давай, пішло, пішло, брат.
Беха підерська. Звичайна техніка, горить, палає. Це як в дитинстві тобі якийсь подарунок подарували, якого ти чекав там рік часу, і тут тобі там батьки приносять і кажуть: синку, на тобі, і ти щасливий, як маленька дитина. Ну, такі відчуття насправді. Ну, це найкраще відчуття, бо ти розумієш, що своїм пуском, знищеною технікою ти врятував життя багатьох людей, які були там ближче до цієї техніки. Як почалась повномасштабна війна, я взагалі проживав за кордоном вже близько 5 років. Ну, у мене така з дитинства була така риса характеру, що якщо десь свої щось там получають, я завжди там буду. Получу я чи не получу, за своїх завжди стою. А тут ситуація трошки інакша, це не то, що там ти з хлопцями десь з кимось посварився і ви поїхали зробити якусь там бійку, м'яко кажучи. Це війна і куча друзів, багато побратимів.
Пішли воювати, я не міг постояти осторонь. І приїхав перший же тиждень війни, приїхав в Україну. Зразу мене не брали, бо я раніше не проходив військову службу. Але з часом я знав, що мені прийде повістка, і з задоволенням її отримав. І так склались обставини, що я потрапив в 80-ту бригаду.